п'ятого липня у Шевченківському районному суді Києва, нібито внаслідок кількох вибухів, спричинених невідомими вибуховими пристроями, загинув боєць добровольчого батальйону «Січ» Ігор Гуменюк на псевдо Дубенко. Ви знаєте, що Ігоря Гуменюка звинувачували у вбивстві чотирьох нацгвардійців. На думку слідства, Гуменюк був саме тим чоловіком, який тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року перед парламентом кинув гранату у натовп правоохоронців, в результаті чого десятки осіб дістали поранені, аж четверо нацгвардійців загинуло. У всій цій трагедії, тобто з одного боку загибель чотирьох молодих людей нацгвардійців, з іншого боку загибель у залі суду молодого патріота, бійця добровольчого батальйону «Січ», основний упор і основний акцент робиться на терміні утримання підозрюваного в слідчому ізоляторі без вироку суду. Насправді безпрецедентний випадок, коли підозрювану особу без вироку суду тримають майже вісім років. І ось на базі цього факту восьмирічного утримання людини без вироку суду робляться наступні висновки і суспільну думку підводять під ці висновки, що держава Україна, правоохоронна система, судова гілка влади довели Ігоря Гуменюка до самогубства. Ну і наступний ще робиться такий висновок, що Ігор Гуменюк не винуватий внаслідок браку, недостатності доказів або відсутності доказів. Ну, раз людину вісім років тримають в СІЗО і не виносять вирок, то Ігор Гуменюк не винуватий. Цю тему надзвичайно активно і похабно експлуатують українські політики, а також експерти, які все у нас намагаються реформувати судову систему. І, власне кажучи, оце похабне висвітлення в засобах масової інформації оцієї трагедії примусило мене записати сьогоднішній відеоблог з певним відтермінуванням. Я затримався в часі. Чому? Тому що тема надзвичайно складна, потребує осмислення і потребує консультацій. Я отримав кілька таких непублічних консультацій від своїх знайомих, які знайомі з правоохоронною системою. Ну і також я передивився всі можливі коментарі на Ютубі і почитав в пресі. Це порядка шести думок. Ну, назву найбільш таких відомих. Ірина Фаріон висловилася, висловився Корчинський і, звичайно, мені була цікава думка правозахисника, дисидента з Харкова Євгена Захарова.
І от, власне кажучи, думка Захарова мене дуже вразила, тому що він сказав, що ми недооцінюємо бардак, який робиться в правоохоронній системі, і нібито Ігорю Гуменюку дали можливість пронести у зал судових засідань гранату, невідомо з якою тільки метою, тому що якщо він задумав самогубство, то це можна було зробити і в камері. Для чого це було робити, ну, в залі судових засідань, причому барикадуватися, ще там якісь речі робити. Ну, дуже все якось це е, сумнівно виглядає. Мені говорили, що якщо Гуменюк і приніс якийсь вибуховий пристрій чи гранату, то це виключно санкції дозволу і дозволу правоохоронців для того, щоб спровокувати якийсь інцидент. Хочу звернути увагу на позицію і думку адвоката Ігоря Гуменюка, який вважає, що його підзахисний, підозрюваний Гуменюк, перебував у пригніченому настрої, але не настільки пригніченому, щоб прийняти рішення про самогубство. Тобто адвокат не підтверджує і наміри свого підозрюваного закінчити життя самогубством. І, власне кажучи, у нас все так це подається і, ну, представляється, щоб не вивести інтегральну величину і м, замаскувати ключові головні проблеми. Давайте ми, ми почнемо з, безпосередньо з вибуху і з загибелі Ігоря Гуменюка. Ігор Гуменюк – боєць, він володіє кількома видами зброї, він користувався гранатами на фронті і вибуховими пристроями в тому числі. Він сам кинув гранату в правоохоронців, звинувачується в вбивстві чотирьох нацгвардійців. Тобто, якби він планував черговий теракт чи якісь такі речі, які він хотів нам зробити в залі суда, то він би це, звичайно, зробив. Очевидно, що ніякої гранати, ніякого вибухового пристрою у Ігоря Гуменюка не було. Це була імітація. Ігоря Гуменюка вбили. Це така моя думка і думка людей, які, ну, щось розуміють в правоохоронній системі. Зімітували, інсценували ці всі події, нібито він забарикадувався, вели перемовини, він кидав якимись там вибуховими пристроями, поранив нібито якихось там конвой чи правоохоронців і сам загинув від цього, тому що він був незадоволений тим, що не виноситься, немає ніякого вироку, його не відпускають на фронт, не виправдовують і так далі. Але ключовий тут момент, я чому згадав про експертів, які все намагаються у нас реформувати судову систему. У нас завжди демонізують суддів. Ну, зрозуміло, суддів є за що демонізувати, там багато чого поганого. Але Виводиться взагалі з-під уваги суспільства наших правозахисників і наших адвокатів. Ігорю Гуменюку допомагали юристи від «Свободи». Тобто це така, ну, політична адвокатура. І це вони несуть відповідальність за все, що відбулося. Тому що коли вони обрали а, форму захисту і манеру поведінки, то вони рекомендували Гуменюку не зізнаватися у скоєному, не зізнаватися у тому, що він кинув гранату. Мовляв, якщо не зізнаватися, то це призведе до тупику, і цей тупик обов'язково закінчиться звільненням. І, власне кажучи, його побратима, ну, от звільнили. І це не перший випадок, який я спостерігаю, коли, ну, от в питаннях справи Шеремета, Яна Дугар, Ріфмайстер, там Кузьменко і так далі. Безперечно, непрості взагалі ситуації з огляду на м, репутацію Авакова. Ми до цих пір не можемо нічого от зрозуміти. Винні ці люди, там брак просто доказів і так далі. Але я звертав, спостерігав, які рекомендації давали адвокати, які супроводжують ці політичні справи. Ви розумієте, ну, основна, ну, причина і проблема. Тобто людей хочуть одночасно зліпити героями і одночасно їх вчать брехати і викручуватися. Тут, ну от, простий факт, повертаючись до справи з вбивством загибелі чотирьох нацгвардійців. Є факт, доконаний факт, тобто ми не можемо заперечити, хтось кинув гранату, загинуло четверо людей. Ну ми повинні дати відповідь на питання, що, чому і як. Я припускаю, що це зробив Ігор Гуменюк просто внаслідок того, що відеокамери не можуть чітко візуалізувати цю людину. Ну, приймається оце таке дурнувате рішення обманювати, казати, що це зробив не ти, і це допоможе якось вийти з цієї, ну, ситуації. Політична адвокатура і політики, які дають такі рекомендації, вони, ну, повинні розуміти ось такі прості речі, що це ні до чого не призводить і закінчиться такими трагедіями, і їм не вдасться в кінці кінців, ну, <clears throat> зробити з цих людей героїв.
І більше того, корінь проблеми не вирішується. А в чому корінь проблеми? Корінь, давайте ми підійдемо до законопроекту, який голосувався тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Його ініціатором був Порошенко. Він хотів внести в зміни до Конституції і надати спеціального статусу окремим областям Донецької і Луганської областей. Це порушення Конституції. Ми повинні чітко були б сказати, що так, Ігор Гуменюк для того, щоб зупинити це свавілля, був змушений вдатися до неконвенційної поведінки, і це призвело до трагедії. Ця трагедія читалася, вона прогнозувалася. І замість того, щоб звинуватити Порошенка і владу у вбивстві, з одного боку чотирьох от нацгвардійців, з іншого боку тепер уже Ігоря Гуменюка, ми заплутуємо просто ситуацію. Справа в тому, що такі рішення і такі законопроекти не можуть продавлюватися. Взагалі це рівень референдумів. Потрібно було проводити референдум, питатися у народу. Але у нас, це ж питання, дивіться, питання ж не тільки в, в цьому законопроекті по наданні спеціального статусу. Скільки Зеленський зробив подібних вчинків ще до війни, земельне питання, ще там багато чого, і зараз, і так далі. Тобто абсолютно перевищуються повноваження, ігнорується Конституційний суд, потім вишуковуються герої, просто люди не можуть стриматися, їм дають можливість це зробити, а потім їх похабно експлуатують, доводять до, фактично їх вбивали. От Ігоря Гуменюка реально вбив його захист. Вони дали йому оці непотрібні установки, модель поведінки, і це призвело до того, що судовій системі і правоохоронній системі було вигідніше ліквідувати, вбити. Ви вдумайтеся, в Україні, в українських судах підозрюваних вбивають через імітацію якихось там спроб втечі і так далі. Оце ключовий момент, про який потрібно говорити. І відповідальність за це несуть політики і їх політична адвокатура. Якщо ми займаємося політичною діяльністю, якщо ми робимо неконвенційну поведінку, то про це треба чітко говорити і пояснювати, і апелювати до народу. От давайте ми собі уявимо, що чітко сторона захисту і Гуменюк сказала, так, це я це зробив, це неконвенційна поведінка, це неправильно, але інакше зупинити це свавілля і взагалі державну зраду з боку Порошенка неможливо. І сьогодні ми б інакше дивилися. Так, Гуменюк би отримав термін, але Це дало би підстави, по-перше, з огляду на події, які відбулися, провести амністію, відпустити Гуменюка, з іншого боку, інакше дивитися на Порошенка і на всіх інших. А так у нас все відбувається от в такий спосіб, і я ще раз кажу, що цей Фаріон, що Корчинський, з іншого боку, це Євген Захаров. Вони просто використовують ситуацію на власну користь. Вони говорять такі зручні для них речі, Фаріон з Корчинським там героїзують і так далі. Ніхто не каже, що Гуменюк зробив неправильно. Я стою на його боці. Більше того, я цей відеоблог пишу тому, що я солідаризуюсь взагалі з такими людьми. Я теж демонстрував подібні моделі поведінки в молодому віці. Мені дуже близький Ігор Гуменюк, я його дуже розумію. І, ну, можливо, я теж би так робив. Але якщо ти так зробив, скажи, що так, я зробив. Так, тому, тому і тому. Я так зробив. І далі вже буде розгортатися ситуація, як уже буде розгортатися. А інакше так, з одного боку смерті е, цих чотирьох нацгвардійців, з іншого боку смерть патріота. І суспільство розколото, одні стоять на боці нацгвардійців, інші стоять на боці Ігоря Гуменюка. Гуменюк зробив все правильно. Інакше вийти з ситуації було неможливо. І для того, щоб попередити подібні випадки, потрібно було зізнатися і сказати, що так, ось така була подія, і для того, щоб цього не повторювалося, політики не повинні продавлювати е, антидержавні е, законопроекти. І все. Для цього є референдуми, інші механізми. Більше того, якщо ви бачите збурення суспільства, то це означає, що не можна в парламенті розглядати цей законопроект. Сьогодні вже говорять про те, що саме дія Гуменюка. Тут, дивіться, одночасно такий момент. Гуменюк не винуватий внаслідок браку доказів, і саме Ігор Гуменюк, його вчинок став причиною того, що була попереджена державна зрада і прийняття антиконституційного закону. Ну як таке може бути і поєднуватися от в головах оцих всіх людей? Ну от, власне кажучи, так я хотів би прокоментувати і показати оцю, представити оцю трагедію, яка відбулася п'ятого липня у Шевченківському районному суді міста Києва. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.